Усім добрий день. Останні мої поля. Закінчуємо вибір гарбуза українки багатоплідної. Ось це одне з найкращих полів. Ось так виглядає. Гарна картина. З цього поля так само буду брати гарбузи на насіння. Але для початку хочу, щоб ви подивилися, як це відбувалося від самого початку до ось цього моменту. Всім приємного перегляду. Надіюся, вам сподобається. Всім добрий день. Останнє моє поле. Посів гарбуза. Може, хто запитає, чому так пізно сію. Тому що не було пального і чекав, поки прийде насіння. Останні мої 30 сотих. Ось сівалочка наша. Ось таке в нас насіння. Хочу подякувати для Андрія. Саме він прислав ось це насіння. Це в нас сорт гарбуза болгарка. Поставив іншого висівного ролика. Висіває гарно. Ось наші радочки. Один, другий, третій. Українку багатоплідну вже закінчив повністю посівну. Вже перші поля, де-не-де пробивається гарбузка. Пізніше буду знімати відео, яка схожість після ось цієї саморобної сівалки. Всім добрий день. Знаходжуся на своєму першому самому участку, де я сіяв українку багатоплідну. Подивитися, як зійшли наші гарбузи, як працювала наша сівалочка. Ну що ж, результатом щастя просто неймовірне. Гарбуз зійшов.
Відстань хороша між ними. Десь більше, десь менше, але де більша відстань, то гарбуз ще пробивається. Так як ось тут, наприклад, від гарбузки, яка вже зійшла близько метра, а посередині ще сходи. Думаю, все буде нормально. Радуюсь, як дитина мала. Хочу поділитися своїм щастям разом з вами. Ось такий результат. Сівалка працює. Гарбузка наша росте. Ну що ж, перший етап посівної, результат мене радує. Так, продовжуємо. Це друге поле. Ну, вже виправилося воно. Заплело все повністю. Гарно виглядає, навіть краще, ніж минуле поле, де обробляв оберігом. Шукаємо зав'язки. Ось бачу одну. Другу. Всім добрий день. Так як я обіцяв, об'їжджаю поля через тиждень, пройшли дощі. Приїхав подивитись на наші гарбузи. Це українка багатоплідна. Тут я кропив оберігом. Оберіг пирій основну масу спалив, але лобода залишилася ось така висока. Молочай теж залишився. Ось такі у нас гарбузи. І зав'язів дуже багато є, дуже великі, важко їх шукати. Гарні гарбузки.
Усім добрий день, наш Орлик. Велика подія. Сьогодні, тобто недавно зовсім привіз ось даний агрегат. Це найменший комбайн пана Романа, виробництва Мороз, навісний, труба сепарації 500 мм, діаметр отворів 8 мм, пересилка.
Ну що ж, повернемося до нашого поля. Ось так пройдуся по ньому, відповім на деякі коментарі. Орлик запражений з комбайником від Мороз, найменшим навісним у своєму класі. Ось така врожайність цього поля. Це те поле, де я найбільше на ньому намучився, де я поломив культиватора, корчував тут і не очікував я такого результату з цього поля. Я думав, що це поле буде одне з найгірших, але як бачите, що чудовий результат, гарна урожайність. Нормальна урожайність цього року взагалі складно було, тому що літо було дуже сухе. Але це поле перейшло всі рамки моїх очікувань. Чому буду брати з цього поля насіння? Як бачите, гарбуз весь жовтий. Це дальні поля, воно саме найдальше в околиці.
І тут люди не садять ні картоплі, ні гарбузів, нічого немає. Бджоли опилювали цей гарбуз самі. Тут тільки були мої поля. З другої сторони там поле є, і там є, і тут три поля українки багатоплідної. Тому я вирішив брати насіння, посадковий для себе матеріал саме з цього поля. Яка у нас була урожайність? Я збив так, щоб врахувати усі нюанси з погодою, з умовами, з полями, з кислотністю ґрунту. Я збив 50 сотих найгірших і 50 сотих найкращих гарбузів. Получилося 450 кілограмів сухого насіння з гектара. Якби усі поля, ну, це найкраще, а там були приблизно такі самі, збити ті поля до гектара, це було би 800 кілограмів з гектара сухого насіння гарбуза. Ось така урожайність. Ну, а якщо збити такі поля самі найгірші, це 300 кілограмів сухого насіння. Як знаєте, в мене було одне поле з закислоченим дуже сильно ґрунтом. Це воно найгірше. З другої сторони та же сама історія. Мало того, що там польовий хвощ, то ще дуже сонячна сторона, і все це просто згоріло. Там фактично теж нічого немає. Ну, але нічого, будемо продовжувати займатися даною справою. Щодо окупаємості даного агрегата. Цікаве таке питання, я навіть не думав довго, як на нього відповісти. Скажу так, я ніколи не враховував вкладення в землю, тобто трактор, навісне, плуг, не знаю, культиватор, тюкопрес, любе, що купується для трактора, навісне оборудовання, не враховую. Чому? Тому що воно в мене залишиться на роки. Воно себе з часом все відпрацює і все це буде. Це не є вкладення, на мою думку, в землю. Чому? Для городських скажу так, автомобіль ви купили в місті для чого? Він вам окупиться? Я думаю, що ні. Так само і в селі є люди, які купляють трактори поза 10 тисяч доларів для себе, щоб вигорати невеликі участки. Не для того, щоб він окупився, я думаю, це 100%. А для себе, для роботи. Тому в мене думка така, я не знаю, як ви вважаєте, але точка зору моя саме така. Я не вважаю, що це вкладення у землю. Вкладення у землю – це добрива, насіння, оранка, паливо і ваш час. Ось це вкладення в землю. А остальне, що ви купили для себе, воно у вас залишиться. Це не означає, що ви цього року купили, і в кінці сезону у вас його хтось забере, чи з ним щось станеться, чи кудись воно подінеться. Тому на таке питання відповів саме ось так. Щодо гарбузової сівалки, усе буде. Я буду продовжувати, планую робити трьохсекційну узимку гарбузову сівалку з підкиданням добрива. Ось ця секція, що я зробив раніше, перша, хто бачив, це є аналог, прототип за подобою неї, тільки з кращим удосконаленням, тому що, як я раніше казав, моя була велика помилка, що я зробив це усе з будівельного металу. Він неякісний. Чому я так зробив? Тому що я на початках говорив, що за професією будівельник, і тому і зробив. Ну, але нічого. Всі недоліки я зрозумів, будемо далі це все діло удосконалювати. Будемо робити гарбузову сівалку. Так же ж само по закінченню сезону будемо ремонтувати сороковку. Є теж нюанси, треба це все передивитися, але це вже усе взимку. Головне, щоб усе було добре, тому що в Україні зараз непростий час, навіть дуже непростий час. Всі розумієте прекрасно чому. Щодо цьогорічних аграрних заробітків. Ну, так само я слідкую за всіма діяльностями аграрними, типу соняшника, кукурузи, сої, гречки. Цього року так сталося, що немає ціни практично ні на що. Люди, які вкладалися і хто вийшов в плюс, хоч не на великий процент, той вже задоволений, тому що дуже цього року це все важко. Але коли нам не було важко? Нічого, все це буде, надіюся, налаштується, все буде добре. Тому ось такі наші гарбузики. Ми доопрацьовуємо Останні поля. Будемо далі працювати з сівалкою, з трактором. За квасолю пам'ятаю. Буде квасоля. Самі бачите, у нас перед тим місяць дощу, постійно якісь такі перепони, які відбирають час і дещо це все затягнулося. Квасоля буде обов'язково. І так же само я пам'ятаю те, що обіцяв за фундуковий горіх, за садочок. Буде більш детальніша інформація. Надіюся, це все ми зробимо. Ось такий був мій початок. За рік часу, друзі, я за рік часу поставив фактично оце все на ноги. І коментарі. Я раніше казав, що ніколи не буду за них цеплятися, тому що людей є багато, типажів людей, і просто по постановці питання я вже бачу, до чого воно йде. Залиш це все, це не твоє, і це так, і так, і сяк. Як бачите, ось воно. Не твоє, і так, і сяк. Усе у мене відкрито, як я це робив. Щодо гербіцидів, помилка велика з цим оберігом. Да, нема питань, він пирій спалив. Але широколисних він не бере, тим більше він ще плюс пригальмовує ріст гарбуз. Гарбузи зразу отримують стрес і сповільнює їхній ріст. Тому на наступний рік віднесусь до цього більш детальніше і не буду наступати на одні ті самі граблі. Перший рік мені показав, що до чого і як, на що потрібно звертати увагу. Кислотність ґрунту ще теж попереду, тому що була погода день, побачив, що міняється на дощ. Практично вночі я вигорав 2 гектари, щоб зекономити час, тому знімати не було як, все одно було темно, нічого не було би видно. Сидерати я пригорав, задовго вони в мене росли, вони вже цвітували, десь 1,5 метра висоту, гірчиця виросла, але нічого, потрамбував, пригорав. Залишилось мені тільки розкислити ґрунти. Ось така справа. Хочу побажати усім: працюйте, і усе буде. Так же само в кінці добавлю, це одне, напевне, з моїх найдовших відео.
Хотілося просто захватити усі теми і від початку до кінця все це розібрати і показати. Так же ж само щодо дохідності з малини. Дані відео я заблокував на каналі, тому що зробив людям доступно, його почали копірувати, воно почало розповсюджуватися. Просив, що не потрібно цього робити, хто у групі, хто міг, хто мав бажання, той і подивився. Але YouTube не працює так, що один той самий відеоролик переглядаєш два рази і там є перегляд. Це неправда. Якби це була правда, я би собі сам робив би 1 мільйон переглядів, не додаючи нікого. Тому не думайте, що хтось хитріший. Я хотів зробити якнайкраще, але так. Так є. Так є. Але ці відеоролики будуть доступні, я їх дещо доопрацюю. Випущу, скоріш за все, в одному форматі і чуть-чуть пізніше. Чому так? Тому що теж я вже зрозумів, що мене розкусили. Я раніше не показував, хто я, звідки і що. Вже знають, хто і як, скажімо так, в нашому оточенні. Тому я скажу, що я з Тернопільської області, Шумської ОТГ. Ось такі справи. Бажаю вам всього найкращого у ваших справах. Ростіть і розвивайтеся, ні на кого не зважайте, і усе буде. Добавляйтеся в нашу групу, ми там обговорюємо різні теми, ділимось інформацією на ціни. Люди дещо пропонують, продають. І долучайтеся, долучайтеся, будемо працювати разом. Усім дякую, усім щасливо.